Знаємо, що твій телефон просто зараз розривається від сповіщень із телеграм-каналів. Але окрім перевірених фактів і новин, які ти читаєш 24 на 7, зі швидкістю блискавки, на жаль, несуться і фейки. Це неправдиве твердження, яке часто є просто вигадкою. Наприклад, фейк про розіп'ятого хлопчика на Донбасі став символом російської пропаганди. Фейки часто створюють на основі реальних актуальних новин та персон, вигадуючи фантастичні деталі, щоб приховати істину. Як це працює на практиці? В Україні, як і в інших країнах, існують лабораторії з дослідження вірусів. Це факт. В Україні розробили коронавірус і біологічну зброю проти росіян? Це фейк. Які типи неправдивої інформації існують? Помилкова інформація. Наприклад, помилки у підписі до фото, вказання неправильної дати або статистичних даних. Зазвичай ЗМІ, яким не байдужа своя репутація, обов'язково виправляють помилку і вказують про це в оригінальній новині. Дезінформація. Це маніпулятивний аудіо або відеоконтент, який створюють навмисно, аби зашкодити. Поєднання правдивої та неправдивої інформації. Це навмисне оприлюднення особистих даних із одночасною зміною дати, часу або деталей. Які ознаки фейків? Перш за все, це шокуючий характер новини, висока емоційність повідомлення. Відсутні будь-які посилання на офіційні джерела, або ж узагальнене посилання, апелюючи до авторитетів, вагомих джерел, наприклад, так званих британських вчених. Використання готових і беззаперечних тверджень, без надання аргументації або ж розмитість трактувань та оцінок, наприклад, фрази «по суті», «більшою мірою», «як правило» і так далі. Ну і нарешті використання конспірологічних версій зі словами «ви ніде про це не дізнаєтесь» або «це всесвітня змова». Подібні приклади фейків ми зараз бачимо у ворожих ЗМІ. Наприклад, те, що Зеленський визнав поразку України у війні, або те, що Бандера власноруч обстрілює будинки мирних мешканців, або що геноцид українців у передмісті Києва є спільною постановкою Служби безпеки України і західних спецслужб. У чому головні загрози фейків для тебе? Нав'язування суб'єктивної думки і сприйняття події, демонстрація певних моделей реакції на неї, формування стереотипу «я знаю про це все», хоча насправді почув лише дещо і дуже фрагментарно. Знецінення та відсутність критичного мислення я не буду аналізувати, бо це за мене зроблять інші. Знецінення експертів як носіїв достовірних і перевірених даних, а також створення альтернативних новин і їх трактувань. Все заради того, щоб втопити реальність у інформаційному болоті. Які ще різновиди неправдивої інформації існують? Окрім явних фейків, є також упередження, пропаганда і клікбейт. Пропаганда – це упереджена чи оманлива інформація, яку використовують для того, щоб поширити певну точку зору. Наприклад, лейтмотив російських пропагандистів, що в Україні йде спецоперація по звільненню України від неонацистів.
Упередження – це медіаконтент, який надає перевагу лише одній точці зору і не показує інші. Яскравим прикладом є використання фрази пропагандиста Кісельова «Совпадіння? Не думаю». І нарешті клікбейт. Це сенсаційний заголовок, на який хочеться натиснути, або коли обіцяють контент, якого не існує. Наприклад, те, що Байден назвав Путіна злочинцем, заголовки російських медіа видають за офіційне оголошення війни. Щоб убезпечити себе від фейків та неправдивої інформації, використовуй лише офіційні джерела, а також медіа, яким довіряє левова частка українців та які цінують свою репутацію. Не поширюй шокуючу інформацію, не перевіривши її, як мінімум у кількох ЗМІ. Не ділися фейками, навіть якщо дуже хочеться, щоб вигадка виявилася правдою.